Всім привіт! З'явилось у мене трохи вільного часу. І, користуючись такою нагодою, я зібрав ще одне джерело постійного струму напругою 12 вольт в корпусі свинцево-кислотного акумулятора. Ємність акумуляторної батареї даного пристрою становить 30 амперів. На передній панелі, як завжди, розмістився вольтамперметр, вимикач і USB для підзарядки мобільних телефонів. На верхніх виводах акумулятора присутня напруга 12 вольт. USB роз'єм вмикається через вимикач і має функцію швидкої зарядки. В даному джерелі живлення я вперше використав такий модуль. А в нижньому правому куті корпуса розмістився роз'єм для підзарядки акумуляторної батареї. Зарядний пристрій використовую спеціальний напругою 12,6 вольта.